Вітаю! Це "Гроші", програма найгостріших журналістських розслідувань. І сьогодні ми, автори програми, розкажемо, як жадібні та нахабні грабували країну, поки ви гуляли на канікулах. Отже, сьогодні в програмі. Вас вже купували за гречку. Парламентські вибори в жовтні, а політики ненажери вже полюють на ваші голоси. Дітей загодовують даремними цукерками, а пенсіонерам-жебракам дарують навіть ліки. Дивіться, на що вже цієї осені запропонують проміняти ваш голос.
Прибуткові свята. Ви знаєте, як одним концертом пограбувати сиріт та образити дітей заможних родин? Запитайте у головному палаці країни. Дирекція Палацу України вже місяць тікає від простого питання: як можна було продати благодійну допомогу? Дивіться, як гроші вітали сиріт, чиїми подарунками торгували чиновники.
Туризм чи торгівля? Українські кордони опинилися перед важкою дилемою. Прикордонні мешканці мішками тягнуть крам через кордони, аби зіграти на різниці в цінах різних країн. Журналісти "Грошей" перевірили, чи реально футбольним туристам пішки потрапити в Україну і скільки можна заробити на офіційній прикордонній контрабанді.
Ви також чекаєте на євро? Чемпіонат з футболу має принести державі мільярдні прибутки. Але хтось вирішив вже заробити на туристах та українцях. На сполох б'ють таксисти. В аеропорту Бориспіль створено державну монополію. Новоспечені перевізники деруть з людей подвійну ціну, а конкуренти раптом опинилися за бортом.
Не знаєте, як швидко заробити на квартиру? Ідіть у прибиральники. На одеських двірників впала справжня манна небесна. Щасливчики не працювали й року, а отримали апартаменти у центрі міста. Але хто живе у міських квартирах, якщо самі блюстителі чистоти туляться по смердючих підвалах?
Ви впевнені, що завтра прокинетеся у власному ліжку, а не під звалищем бетону і металобрухту? Придивіться уважніше до євроремонту своїх сусідів. Корумповані чиновники безкарно торгують дозволами на смертоносні перепланування в квартирах багатіїв. А коли багатоповерхівки складаються наче картонні будинки, чиновники розводять руками і десятиліттями шукають винних.
Зізнайтеся, полюбляєте українську горілку? Ваша шкідлива звичка приносить мільярди гривень. Кому? Думаєте, державі у вигляді податків? Ні. Спиртова мафія захопила державну монополію та заливає ринок отрутою. Дивіться, як розкрадають державні спиртзаводи та завалюють ринок офіційною бадягою.